Чому ми вирішили їх послати геть, оцих хлопців?
Ну не мають вони право нас продавати далі Російській Федерації, так як вони нас продають. Putin і це все. Вони нас просто дурять. Ну вони думають, що це вони сіли надовго, вони не сіли надовго. Вони просто временно сиділи. І їх туди ніхто не назначав, так як народ от приходить до нас і каже, а чому ви тут стоїте далі? Чому ви не входите звідси? Ми їм об'ясняємо. Друзі, браття, сестри, ми не просто стоїмо. Ми стоїмо проти тих, які наші кордони хочуть захватити, але вони не захватять. Тому що так же само наші браття, побратими всі стоять на кордонах і обороняють. І ми будемо далі боронити нашу рідненьку Україну, нашу рідненьку землю проти цих злочинних наказів, які вони виконують. Так же само піде от пан Наливайченко, пан Турчинов і пан Аваков піде в відставку. Продажні шкури як продають нашу землю. І вони думають, що вони нас будуть дурити довго. Ні. Народ ще не весь проснувся, народ проснеться. Якщо вони думають нас продавати далі цим негідникам, просрали Крим, Турчинов думає, що зараз всю Україну просре. Він не вгадав цього. Вони мають прийти, вони казали як? Ми будемо, ми банду відженемо і будемо працювати нормально, будемо до народу виходити, все розказувати, як ми робимо там. Чому вони не виходять до народу? Чому вони цю сцену закрили? На яких основаннях? Чому вони не виходять і не кажуть? Так же само, як і Арсеній Яценюк сказав, куля в лоб, значить куля в лоб. Але на барикаді жодного депутата не було. Кроме Ляшка. Жодного депутата не було ні на одних барикадах. Вони реально думають, що тут дураки стоять, тут дураків не стоять, народ ще проснеться.